Поговоримо із військовим кореспондентом Яном Доброносовим. Не побачимо його у студії, на жаль, Ukraine World News, а почуємо наживо зі сходу нашої держави. Отже, пане Яне, добрий вечір.
Добрий вечір тобі, Яне.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, дуже приємно. Дякую вам за запрошення.
Дякую, що знайшли час. Валерія Майстрова каже, ви поїхали на схід. Я так розумію, що виконувати свою роботу безпосередньо. Але у мене виникає питання, чому саме на схід? Ми ж знаємо, що там зараз аж занадто небезпечно.
Ну, тут два моменти. Перше, зараз безпосередньо я знаходжусь в Харкові, завтра в мене поїздка на Донеччину, там на бахмутський напрямок і так далі. А чому туди, ви правильно кажете, тут у мене дві причини. Перша, ну, треба з'являтись там, де найгарячіше. Це, в принципі, якби технологія людей, які роблять новини, тому що по піковим моментам можна зробити багато, якби надати характеристик і так далі. А друга причина – схід мені знайомий. Я знаю цю територію, я з 14-го року знімав, і тому, наприклад, якщо буде однакова по складності ситуація в Херсоні і на Сході, я поїду на Схід. Це просто мій вибір, тому що мені тут більш відома територія.
І ще хотів стосовно цього, чи маєте ви засоби особистого захисту і аптечку, аби в разі чого надати допомогу? Тобто ви до цього підготувалися?
В мене є бронежилет, в мене є каска, в мене немає аптечки, при тому, що я теж закінчував курси медицини вже у військовий час. У мене свої там упередження, я не хочу носити аптечку, її потрібно буде десь пристосувати. Поки мене Бог там береже, я по своїх технологіях працюю, вони в даному випадку трошки не математичні.
Яне, розкажи, будь ласка, про свою професію. До повномасштабного вторгнення ти ловив на фокус депутатів у Верховній Раді, працював в парламенті, працював багато на мітингах. Зараз ти військовий фотокореспондент. Яка твоя основна задача і ціль?
Трошки гучно, Валерій, з великою повагою до тебе. Військовий кореспондент, чому це гучно? Тому що є фотографи, які безпосередньо навіть там пішли в військкомат, отримали, ну, їх призвали, і вони отримали там професію знімати фото, відео і так далі. Оце військовий кореспондент. Я називаю себе репортажним фотографом, який передає події до війни і під час війни. Під час війни які події? Це війна, це, наприклад, на останніх днях ми бачимо там у нас в державі це там московський патріархат і багато чого. Просто війна входить в ті події, які зараз відбуваються, не просто входить, це основна перша подія, ну, новин, да? І тому безпосередньо моя мета показати війну. Але буде багато там сперечань з приводу того, що Там об'єктивність, необ'єктивність, там на війні фотокореспондент, журналіст, військовий журналіст не повинен бути об'єктивним. Багато пишуть за це коментарів, от, наприклад, до там московського патріархату, чи що моя задача на війні показати, що творить ворог Росія. В московському патріархаті показати максимально погано московський патріархат. На війні фотограф, ще раз кажу, може бути у двох випадках необ'єктивний. Перший – поганий фотограф, другий, коли це йде мова про ворога. Тоді я не повинен, от знаєте, Росія і наш ворог дуже добре інформацію використовує як зброю. А чому мені не взяти цей автомат в руки, умовно кажучи, як так доступно, думаю, відповів.
Ми сьогодні говорили про Максима Левіна, українського військового фотокореспондента. До речі, чи були ви з ним знайомі?
Так, деякі люди думають, що ми були друзями, ми були дуже добре знайомі, ми багато разів пересікались на зйомках, всі ці зйомки, як там, де Валерії, ми з тобою, ну, перетинались, так і з Максом на багатьох зйомках, багато спілкувалися. У нас була одна спільна фотовиставка в Брюсселі. Ми туди летіли, жили на той момент в одному номері і так далі. Але ми не були друзями, ми були колегами, які один одного поважають. Друзі – це щось більше, це коли ти там цікавишся життям, там особистим, діти. Ну, мені так здається, це моя оцінка. А ми просто дуже добре спілкувались, поважали, користались інформацією один одного, зідзвонювалися, якщо хтось знає, що хтось на події і так далі. Для мене Макс, от скажу чесно, для мене Макс – це герой. Чому? От коли він загинув, ну ви ж знаєте, що Макса, наприклад, в моїй голові є три історії. Перше – це Майдан, де його побили. Потім це вихід з Іловайську, де він виходив під обстрілів, де це все було, де поклали багато наших хлопців тоді, і йому вдалося вийти звідти. І третє, от бачите, це початок вже повномасштабного вторгнення, коли вже він не зміг вийти. Це каже про те, що він завжди працював на межі життя і смерті. Але дивіться, деякі люди встигли написати на той момент коментар, що він туди пішов, там в ліс Мощуна, там і так далі, там зустрів ворога, там його допитали конкретно з тортурами і так далі, і застрелили двічі. І, тобто є відчуття, що там є абсурдність походу туди. Але, знаєте, я оце хочу спростувати. Чому? Тому що саме я, наприклад, конкретно Ян Доброносов, першим побачив роботи Макса і пішов фотографувати вже в цю другу частину війни. Тобто він спровокував те, що фотографи вийшли на поле своєї праці.
А я знаю, що за мною багато фотографів вийшли ще. Ну, тобто мені дзвонили і казали, як ти отримав акредитацію, як там дозвол, не чіпляються там військові. Пам'ятаєте, на початку війни було дуже складно. Люди чіплялись, били там, ну, і всюди мене в Харкові там бабуля гріла. Я навіть не маю до неї претензій, але ну було ж. І це там інформація, вона так розповсюдилась, люди не завжди правильно розуміють. І от Макс започаткував цю моду. І зараз всі побачили Бучу, Ізюм, оці масові поховання, там багато цих признаків злочинів ворога. І я от навіть не спираючись зараз на кадри Макса, саме його фотокадри, я кажу, що тут уже от в цій частині війни багато Макса Левіна. Це багато чого вже послідовно ми йдемо за ним. Я йду за ним. Я знаю, хто йде за мною, а я йду за Левіним. Не Левін йшов за Доброносовим, а навпаки.
Яне, ще хотів запитати вас, от ви кажете, на початку війни було важко працювати фотокореспондентам або військовим фотокореспондентам. Були запитання у військових, чого ви тут, як ви сюди потрапили. Зараз і отримати акредитацію, за словами певних журналістів, видається складновато. Як ситуація зараз із вашою безпосередньо роботою із військовими складається? Чи стала вона простішою? І от ви завтра їдете на Донеччину, і чи є у вас уже попередній маршрут, куди плануєте їхати далі і що плануєте знімати?
Так, в мене є попередній маршрут, це все ближче до Часов Яру, туди ближче до, тобто, самих таких подій. Я не можу сказати, куди я доїду, ну, умовно, це завжди, ну, лотерея не в тому сенсі, що я там буду на такій небезпеці, як лотерея. Ні, ну я просто не роблю абсурдні речі, якщо я бачу, що туди не треба, то не їду, тому завчасно не можу сказати. А тепер, по-друге, так, безумовно, зараз працювати стало простіше. В мене немає в цьому сенсі жодних претензій там до СБУ, там, до Міноборони, до людей, які нами займаються, дозволи надають. Да? Чому? Тому що на початку війни всі робили багато помилок, і я в тому числі. Я піднімав дрон там, де це не можна було. Я тільки з часом це зрозумів. Але війна, вона для всіх. Оце повномасштабне вторгнення було вперше, ну для нас, я маю на увазі. І кожен не знав, що робити. А я, наприклад, піднімав дрон там, де було не можна. Ну, там, дякуючи Богу, що там і я, і люди, які були поруч, всі живі. Але і так же точно, безумовно, це все формулювалось. Дописки, там, Міноборони, СБУ, це як вони проробляли і так далі. Зараз всі вже відомі, хто працюють на передках. Ми вже всі 10 тисяч разів перевірені, вже з'їздили в поліцію, СБУ, там в різних містах. Я був в поліції, наприклад, в Нікополі був, я 2 часа просидів в поліції. Ну, там це було десь там півроку тому. А потім ще з півгодинки з СБУ спілкувався. Вони мене перевірили, в мене якби немає жодних ознаків. Вони там телефон забирають, перевіряють. Я до цього нормально ставлю. Знаєте чому? Тому що я хочу, щоб мене перевірили так, щоб було зрозуміло, що я не вхожий ні в які ворожі моменти, і щоб мене відпускали і давали працювати. І зараз я відчуваю, що часто там у них же ж там теж у спецслужб, там у поліцейських є чатики, вони скидують, там от такий пройшов. І по мені я прям це відчуваю, що є такий момент, а то Янчик. Умовно. Ну, я так простою мовою, але мені легше, я знаю, що на мене реагують уже простіше, тому що я вже всюди побував, зачекінився, зазнайомився, Київ про мене знає на рівні цих служб і так далі.
Яна, скажи, а чи знають вже про тебе у світі?
Тому от так.
От цього тижня український фотожурналіст Євген Малолєтка став один із переможців регіонального етапу премії World Press Photo. Чи реєстрував ти туди себе і свої світлини?
Диви, ні, я не реєстрував туди, от з цим в мене багато проблем. Почнемо з першого.
Зі скромності, напевно, почнемо.
Євген... Ні-ні-ні, просто треба порівняти. От якщо порівнювати Євгена Малолєтку, Яна Доброносова, ну це різний рівень. У мене там комплекс, я знімаю відео, фотографії, десь прострімлю, десь там я як активіст виступлю, ще щось слово якесь скажу. Євген з повагою, він чистий фотограф. І в нього там професіоналізм доходить до того, що мені ще туди рости. Я це не прибідняюся, це дуже добре, в мене є куди йти вверх. Але ну, я вважаю, що от Євген це все заслуговано. Я там не знаю точно, яка там це нагорода, що вона дає і так далі, але я знаю, що яку б Євген не отримав, він заслуговує. Я теж маю якісь міжнародні фотографії, тобто там в мене, там, наприклад, жовта кухня з Дніпра, там шахи в Бахмуті, там багато от за останній особливий час я зробив якихось фотографій, які розходяться в світові ЗМІ. Найбільше, які мене підбирають, це Reuters і BBC. Це тут двоякий момент. Перше, це якість фото, а друге, це хто із редакторів на кого підписаний. Розумієте? Ну, тобто, це дуже важливо. І ну, це теж праця. Тобто, хто як напрацював на початку, на кого підписались, ну, це труд і справедливість. От, на мене звертаються до мене ці редакції, я туди теж продаю фотографії, вони виходять. Це моя платформа. Але ще раз кажу, що Малолєтка і Лібєрови, наприклад, Ліпкоси, вони публікуються в New York Times. Це практично, знаєте, як я собі, от, як фотографу кажу, це практично Байдену на стіл. Тобто їх фотографії бачив Байден. Не то, що там бачив, він там якась там взорвала соцмережі і до нього дійшло. Ні, на першій газеті, яку він читає. От просто перший там лист може бути з фотографії Євгена або Ліпкоса і так далі. Ну, така моя цей думка.
Яна, як зробити фотографію, яка сколихне увесь світ?
Ну, дивись, от я ще раз кажу, у мене було Дніпро таке, воно дуже сильно от розлетілось, да, і як я от теж аналізую, як це зробити. По-перше, треба розуміти математичну технологію, тобто дуже добре розходяться фотографії, в яких бачно різницю життя та смерті. Подсолнух на фоні розбитої будівлі, дитина там плачуща на фоні теж розбитої будівлі, або от фрукти, як в моєму фото з Дніпром, там фрукти на фоні ну, розбитої повністю кухні і так далі. По-друге, треба працювати. От я зрозумів для себе, що в мене єдиний момент – це ноги. Ходиш, робиш фотографії, якась вистрілить. Звичайно, треба аналізувати, де пік новин, де найбільш такі гучні події. Це, ну, але це приходить з часом. Просто от, якщо давати пораду якимось новичкам, є всього одна технологія – ходи, побільше ходи. Побільше ходи і щось фоткай. І з часом ти автоматично зрозумієш, що те фотографії в тебе нікуди не заходять, а оці, наприклад, йдуть і дуже добре. Отак приблизно.
Яна, кожної програми я вже всі звикла, традиційно ставлю питання Дмитру, моєму співведучому і другу, про те, що ми будемо сьогодні обговорювати. І цього разу в програмі в мене фото-питання. Я обрала одну з твоїх фотографій і поставила питання Дмитру. В якому місці зроблене фото? Там було 4 варіанти відповіді: Бородянка, Ізюм, Харків і Охтирка. Дмитре, кажи.
Так от, так, я, на жаль, не був в Ізюмі і в Охтирці. Ні, в Ізюмі був, але такого не пам'ятаю. Я згадав, був в Ізюмі, я не був в Охтирці, але в Харкові і в Ізюмі такого виду я не пригадую. В Бородянці я був, і це мені дуже сильно нагадує Бородянку. Тому я все ж таки протягом програми повертався до цього питання, але от зараз все-таки залишаю варіант Бородянки.
Тож, яка правильна відповідь, Яне?
Ну, дивіться, про Бородянку це та відповідь, на яку я розраховував. Вона хибна, на жаль, тому що в Ізюмі і в Бородянці дуже багато будівель, які розбиті отак пополам, на жаль.
Угу.
І вони дуже схожі. Я сам, коли вперше я побачив це піано в сторіс однієї дівчини, і я коли побачив, я одразу Бородянка. Ну там от все, як ви побачили, складається. Але я запитався в особистих, і це оказався Ізюм. Опинився отак.
Ну, от так.
Але я вас розумію.
Розкажи історію цього фото, якщо в тебе є. Я знаю, що ти намагався, ти взагалі захоплюєшся спортом, декілька фактів про Яна. Ян дуже любить поезію, вірші читає, грає на піаніно, фортепіано. Я знаю, що було одне фортепіано, на якому ти хотів заграти, а не зміг, бо там щось сталося з ним. Це те саме чи ні?
Так, це дуже цікава історія про саму. Давай я так розповім. Я побачив це в сторіс, мені сказали, що це в Ізюмі. Я приїхав, там насправді от таких будинків всього два. У мене не був там широкий пошук. Я швидко знайшов два будинки, дивлюсь, на одному знизу бачу піаніно. Я піднімаюсь по найближчому під'їзду, я піднімаюсь до останньої квартири, там нікого нема. І по всіх своїх логістичних моментах я повинен попасти до піаніно. Я ходжу по квартирі, в якій воно повинно вийти, і там немає, як якийсь сумасшедший дом. Я виходжу на вулицю, дивлюсь, ось. Ще раз заходжу в під'їзд, поверх, не промахнувся, п'ятий чи четвертий, ну, треба згадувати. Знову піднімаюсь, ні. Потім спускаюсь, логікою дивлюсь і розумію, що той під'їзд, який веде до цього піаніно, його вже нема. Теж півбудинку нема, ну, тобто так пополам.
Угу.
І розумію, що я бачив у дівчини сторіс саме отак, як в мене, вже ти стоїш в цій кімнаті. І думаю, ну якось вона туди долізла. Ну і зразу зрозумів, що там треба вийти в тій квартирі на балкон, перелізти через балкон на балкон, і ти опиняєшся в цій частині. Це останні пліти, це трошки так, ну, внутрі, трошки страшно, бо ті пліти можуть уйти. Я, наприклад, там один ходив, і оцей момент трошки лякає, але хотілося. Так, я хотів на ньому зіграти. Зіграти не вдалося, воно, як ви бачите, практично на відкритому просторі, там все, дощ, мороз, тепло і так далі, розсохлись дерев'яні, якби, піаніно, до речі, Україна.
Угу.
Саме Україна, але розсохлись в ньому клавіші, вони не грають, не б'ють по струнах, як повинно, і все. Коли я прийшов, я зрозумів, що я вдома повторив гімн України, думаю, тут буду гімн грати, а воно не грає, я думаю, ну трошки засмутився і відфотографував фоторепортаж. Він получився вдалий, добре розійшов. Але приїхали туди інші люди, по моєму фото, чи дівчини, яку бачив, чи ще хтось, і як це, імітували. Підклали музику, ви, мабуть, бачили цей кадр, як людина грає, підклали музику і все. І перше в мене було обурення. Блін, я ж не обманув людей. Я ж міг теж покласти, підкласти гімн, і все було б нормально. Ну, думаю, перше, я ж не обманю людей. І якщо б один раз от так зробити, то це все, то фотографії, які я роблю, вони підуть оцінкою вниз. Але з часом все ж таки подумав, що це був мій шанс, я його профукав. Таке буває, я до себе не критикую, я знаю, що треба робити висновки. Тобто мені потрібно було туди приїхати, поклоцать пальцем, ну я так для себе потім розумію, що мені треба було зробити. Приїхати домой або на роялі десь гарно зіграти вже гімн України, підкласти цей звук і не обманювати, написати, що я це так бачу. На жаль, це піаніно не грало, я взяв звук і сам зіграв, все не було б обману. Я От хотілося б так зробити, я не зробив, людина змогла це зробити попереду мене, і прикольно. Я беру це на досвід і в інше.
Яне, ми вам дуже вдячні і за цю історію. Дякую, що знайшли час долучитися до нашої програми. Ми б хотіли продовжити спілкуватися, справді цікаво, але, на жаль, ефірний час закінчується.
Да, розумію, час, час.
Я вам дуже вдячний. Спасибі.
Я вам теж вдячний.
І головне, хочу побажати вам удачі і обов'язково бережіть себе.
В нашому ефірі був Ян Доброносов. Дякую тобі величезне. Па-па. До зустрічі.
До побачення.
Па-па.